Сьогодні будемо говорити про загрозу для українських підприємців, нові чипи, які нас чекають буквально двадцять п'ятого року, та про регулювання штучного інтелекту в Україні. Знову. Це сто вісімнадцятий випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. Засновники ай ті-компаній виступили проти декларування іноземного бізнесу під час війни. Вони опублікували спільну заяву. Цю заяву опублікувала Спілка українських підприємців, і ай ті-спільнота доєдналася до цього, ну, певні підприємці. В чому там занепокоєння і в чому взагалі, в чому взагалі суть е, цієї ініціативи? Справа в тому, що от з двадцять четвертого року е, мала вступити така норма, що українці, які володіють компаніями, які знаходяться за кордоном, мають відзвітувати в українську податкову, що у них є бізнес за кордоном. І там, як результат, сплатити там якусь різницю податків. Ну, можуть сплатити, можуть не сплатити, тому що податки корпоративні – це завжди складно, вони там часто платяться з прибутку, а не з доходу і е, все таке. Це норма була направлена на те, щоб платили більше податків і для того, щоб не було оцієї оптимізації. От вийшла ця заява, де просять відтермінувати до кінця воєнного стану. Які там аргументи в цій заяві? Звіти можуть бути використані недоброчесними правоохоронцями для тиску на бізнес. Це перша причина. Запровадження такої звітності може причинити завдання шкоди їх діяльності з боку спецслужб Російської Федерації. Правила КІК в Україні є інтегрально значно гіршими, ніж у багатьох альтернативних юрисдикціях, і є суттєвою завадою для набуття українського податкового резидентства іноземними підприємцями, що, типу, іноземні підприємці не захочуть тут набувати е, резидентство. І підприємці несуть значні додаткові витрати на підготовку звітності, що важко буде подавати. Чесно кажучи, тут зрозуміло, що, ну, ніхто не хоче платити більше, і, і плюс це показати весь свій бізнес українським податківцям і як наслідок силовикам. Е, у мене немає за кордоном бізнесу, але, мабуть, мені б теж було стрьомно. Е, у той же час прокоментував Данило Гетманцев цю ініціативу, е, і він сказав так: «Я частково поділяю побоювання підприємців, проте перспективи кроку назад в одній із найважливіших реформ виглядають сумнівними, зважаючи на позицію наших партнерів і процес євроінтеграції, пов'язаний з імплементацією до нашого законодавства європейських норм». Тобто він тут каже, я б взагалі навіть не проти, Але Євросоюз нам не дасть, бо це важлива інтеграційна штука. Не знаю, чи входить вона в перелік вимог від Європейського Союзу, але якось так. Що ви думаєте про це законодавство? Треба його негайно впроваджувати чи ні? Незрозуміло. Мені, якщо чесно, мені здається, оцей аргумент про російських спецслужби і так далі, він звучить трохи сумнівним. Чому? Тому що для мене він перегукується з аргументом проти відкриття декларацій депутатами. Типу, і тоді всі казали, да що ви несете, кому ви потрібні, це взагалі, що треба русні, вона і так знає. А тут виходить такий самий аргумент. А от аргумент щодо використання недоброчесними правоохоронцями для тиску на бізнес, це прям аргумент. Партнерський блок. Рік тому ми вже розповідали вам про сервіс спільного придбання нерухомості «Inzhur». Проєкт постійно зростає і вже виплатив більше шістдесяти двох мільйонів гривень дивідендів. Розповідаємо про три доступні до інвестування фонди. Фонд «Inzhur Supermarket» прагне зібрати в портфелі будівлі понад сто супермаркетів. Дохідність дев'ять з половиною відсотків у доларі. Перші три супермаркети вже працюють і щомісяця приносять дивіденди з оренди. У жовтні фонд вийшов на українську біржу. Фонд дві тисячі один збирає будівлі, що здані в оренду мережі швидкого харчування. Наразі у портфелі є два об'єкти. Прогнозована дохідність сім з половиною відсотка у гривні. Вона залежить від виторгу орендаря у конкретному місяці. І про найсвіжіший фонд «Inzhur Буд». Він дозволяє інвестувати у будівництво Ж К «Оптимісто». Тепер, щоб інвестувати на котловані, не обов'язково купувати всю квартиру, а потім займатися її продажем. Прогнозована дохідність п'ятнадцять відсотків річних у доларі. Всі деталі в описі під відео. В Україні пропонують заборонити російську програму один ес і ввести штрафи за порушення. Зареєстрували законопроект, там купа депутатів, в тому числі Данило Гетманцев, але там ніби є і люди, як це сказати, більш респектабельні. Суть проста, що треба заборонити один ес і взагалі за нього штрафувати. І ще <laughs> дуже смішно, там в пояснювальній записці вказується, що понад вісімдесят відсотків бізнесу так чи інакше залишається користувачами програмного забезпечення, програмний код, в якому написано мовою країни-агресора. Йдеться в пояснювальній записці. Це досить смішно, тому що я розумію аргумент про те, що один ес – це ворожий продукт країни-агресора, і що це несе певні сек'юрні ризики, що це несе певні інфраструктурні ризики. Але домішувати сюди мовне питання, мені здається, трохи смішно, тим паче, наскільки я знаю, там є синтаксис латинкою. Тому конкретно цей аргумент виглядає недолуго.
І, і ще в чому проблема? Було розслідування, на DOU про це писали, про те, що зараз багато ще навіть держпідприємств використовують один ес. Це дуже серйозна, не побоюсь цього слова, інфраструктурна платформа. І багато бізнесів на неї дуже щільно зав'язані, і їм дуже важко буде позбавитись. І ситуація з альтернативами, вона покращується з кожним роком, але вона, ну, не наставши цей переломний момент. Більше того, напряму один ес в Росії ніхто давно не купує. Вони давно зробили якусь там прокладку в Польщі і продаються під якоюсь іншою назвою, вже не пам'ятаю, як це називається. Багато компаній, у яких не дуже складна операційка, типу не виробництво, не рітейлери, вони намагаються переходити і, повторюсь, є альтернативи, але вони поки що все не покривають. Коротше, я, я розумію, що треба стимулювати бізнес, але от прямо штрафами і прямо за один ес м, звучить якось дивно. Можливо, я щось упускаю, теж напишіть в коментарях, якщо так. А, і там, до речі, там з держпідприємствами <laughs> була проблема, що їм то суворо заборонено, але санкцій толком ніяких немає, тобто, якщо вони продовжують. Отака штука. Підготуватися до можливих блекаутів. Для киян створять карту з інтернет-провайдерами, які використовують пон-технологію. Пару випусків назад ми говорили про те, що в Києві не такий високий відсоток покриття, як у Львові. Там, до речі, в коментарях люди ображалися, чому ви тільки про Київ і Львів говорите, є ще й інші місця. Ми говорили тоді про Київ і Львів, тому що це була новина на основі інтерв'ю людини з міністерства. І в тому інтерв'ю він згадав тільки Київ і Львів. Ви не повірите, але ну, типу, ці випуски, вони готуються по новинам, які вже є, а не створюються самі. Якщо хочете, аналітична передача. І от тут створять карту. Карту створить Мінцифри разом з компанією Лун. Компанія Лун вміє робити кльові карти, але мені, якщо чесно, і там в коментарях теж задаються цим питанням, не дуже зрозумілий фанатизм саме по технології пон. Зрозуміло, що вона в середньому набагато краще і більш енергостійка, але це геть нічого не гарантує, тому що навіть в ланцюжку пон обладнання може бути вузол, у якого маленьке, тобто воно ж не геть там без живлення працює, і там може бути маленький безперебійник, і в результаті там буде пон-мережа, яка працює без світла аж три години. І там теж в коментарях пишуть про такі кейси. А може бути стара добра мідь, але на всьому ланцюжку стоять гарні упси, і воно може працювати десять годин. Чим пон, який працює три години, краще, ніж звичайна мідь, яка працює десять годин, не дуже зрозуміло, і навряд чи це все буде відображатися. Але, мабуть, прикольно, що це буде якби висвітлюватись. Знаєте, кажуть, що ну, от в цьому класичному ейч ар Е, кажуть, що перше, що треба зробити для стимуляції продуктивності в якомусь відділі, це десь прозоро вивішувати результати роботи різних співробітників. Не якось там нагороджувати чи карати, а просто, щоб всі бачили ці цифри, і що це саме по собі людей природньо стимулює краще працювати. От я думаю, що там розрахунок приблизно такий самий на інтернет-провайдерів, що е, от зроблять таку карту, і тим, у кого пона мало, вони засоромляться і зроблять пона більше. Е, хай роблять, мабуть, так. Добровільне і відмінне від європейського. Олександр Борняков про те, яким буде регулювання штучного інтелекту в Україні. Також декілька випусків тому е, розказували про те, що прийняли дорожню мапу. Я ще трошки про це почитав за цей час. Е, що я зрозумів з цим регулюванням? Повторюсь, там, як було в тій новині про дорожню мапу, існує три світових шляхи, яким йдуть цивілізовані країни. Е, перший шлях – це європейський. Е, він такий найзрозуміліший в лоб, треба створити ей ай-акт, в якому буде регулюватись все щодо штучного інтелекту, звідки брати дані, як їх використовувати, як продавати продукти, в яких галузях може працювати, і найголовніше – штрафи за те, що хтось щось робить не так. Другий чи третій шлях – це британський. Вони взагалі кажуть, не, не буде вашому штучному інтелекту ніякого окремого регулювання, забагато честі, просто будемо в потрібні підзаконні акти чи законні акти, ну, законодавство, вносити необхідні норми, які будуть покривати ці питання. А окремого ніякого документу не буде. Є американський шлях, bottom-up, типу знизу вверх. Там, якби говорять бізнесу, ви, ми в цьому, держава виходить з такої позиції, ми в цьому нічого особливо не розуміємо, ви там якось самі домовляєтесь, самі себе якось регулюйте, якщо це буде погано працювати, то ми тоді прийдемо і вам як зарегулюємо, але сподіваємось, що у вас вистачить розуму все зробити правильно. І от вони там ходять, домовляються. Який підхід краще? Очевидно, що з точки зору захисту приватності і прав людини краще європейський підхід. З точки зору інтересів бізнесу і розвитку компаній, які займаються ей ай, краще американський підхід. І от який же шлях вибрати Україні? Я, чесно кажучи, я не часто це роблю, але мені здається, що е, не часто роблю що. Е, хочу тут похвалити Мінцифри. Тому що, мені здається, вони зробили якраз правильно. По-перше, вони сказали, ну, тобто загально європейський тренд такий, що треба цим займатися. Е, вони перше, що зробили, це такі, типа, ми будемо це регулювати, та? Щоб ніхто не сказав, що в Україні тут якась вольниця і взагалі роблять воруй, убивай і так далі. Тобто в нас буде регулювання. Створили комітет, він там з двадцятого року, він спостерігає за тенденціями і так далі. І от зараз вони випускають, значить, якесь рішення.
А рішення воно таке. Поки що у нас буде bottom-up підхід, такий як в Америці. А далі ми будемо за цим слідкувати. Ми в процесі зробимо там якийсь етичний кодекс, куди буде приєднання до якого буде добровільним, і компанії самі будуть, якщо захочуть, будуть до нього доєднуватися. Ще ми будемо супроводжувати компанії, які хочуть виходити зі своїми продуктами на міжнародний ринок. Ну, це, типу, буде якийсь відділ, який буде українським компаніям розказувати, як там в світі деякі вимоги, і щоб якщо вони зібрались на міжнародний ринок, вони там, ну, не промахнулись, типу, і не вийшли з чимось таким, від чого в світі люди схопляться за голову. Не знаю, чи хтось буде користуватись цим відділом, але, ну, от на, на, на рівні планів так. В чому позиція? Буде bottom-up, а потім, а потім подивимось, і якщо треба буде, синхронізуємо з європейським законодавством. Але поки що від нас цього ніхто не вимагає. Паралельно, якщо хтось питатиме, типу, чи є у вас якесь регулювання, ми будемо говорити так, у нас є bottom-up підхід. От, а там побачимо. Чому мені здається, що це правильний підхід? Справа в тому, що мені здається, ризики, які покриватиме собою європейський акт, вони для України не, не дуже релевантні. Ні на середньостроковій перспективі, ні в зв'язку з нашим економічним становищем. І, як правильно Олександр зазначав в інтерв'ю, зараз ми бачимо поки що там не загрозу ринку праці, а навпаки його стимуляцію, тому що з'являються вакансії по розробці цього самого ai. ЄС поки що не вимагає від нас синхронізації з ей ай-актом, тому ми поки що зробимо умови сприятливі для бізнесу. А потім, коли вже підійдемо до Євросоюзу, то, може, наші компанії трошки зміцнішають, і там вже побачимо, що робити. Е, мені здається, що це прикольно. Мені здається, що, ну, не треба нам дуже швидко синхронізувати з Європою, тим паче, якщо це дасть певну перевагу бізнесам, які займаються ai. Е, хоча, можливо, я якихось ризиків не бачу. Якщо ви їх бачите, то напишіть. А ще там смішно в коментарях пишуть, що ну да, зараз, звісно, зроблять триста-п'ятсот регуляцій. А, а прикол в тому, що все, що вони випускають в своїх матеріалах, це те, що ми регулювати не будемо. Рекомендації добровільні, якщо хочете, вступайте, не хочете, ні, і все таке. От, е, якось так. Ох, рознесуть мене, мабуть, за те, що похвалив Мінцифри. Цей випуск виходить за підтримки бренду аксесуарів для комфортного робочого місця MyOrchestree. Якщо ви підбираєте якісний корпоративний подарунок, аксесуари MyOrchestree стануть приємним сюрпризом для ваших колег та партнерів. MyOrchestree пропонує брендування продукції логотипом вашої компанії. Деталі за посиланням в описі.
Дистанційне навчання замість заочки. Федоров назвав найважливіші нововведення у законопроекті про вищу освіту. Знов законодавча новина. Кабмін ухвалив свій законопроект про внесення змін до закону про вищу освіту. І там багато всяких штук, але одразу скажу, вони не фундаментальні. Фундаментальний закон новий про вищу освіту прийняли, здається, ще за міністра Сергія Квіта. Це було давно при Порошенку. І от там були фундаментальні зміни в вищій освіті, там автономію розширили вузам, там інакші схеми фінансування і все таке. А зараз це такі штуки, які назріли. Що, що там вноситься? Студенти за контрактом зможуть регулювати термін навчання. Мені здається, це прикольна штука. Я послідовно топлю за те, що всі люди вчаться з різною швидкістю, і комусь треба на опанування матеріалу більше часу, і якщо людина сама платить за своє навчання, то чому б ні? Вибір спеціальності після першого чи другого курсу, там загалом поглиблюється і посилюється варіативна складова, ніби там легше буде вибирати вибіркові курси під час навчання і можна буде легше міняти спеціальності. Це, мені здається, теж прикольно. Дистанційне навчання замість заочного чи вечірнього. Я не дуже розумію, що таке дистанційне навчання, ну, тобто розумію, але який там обсяг годин і все таке. Чесно кажучи, для мене завжди заочка – це якась дивна штука, коли людина, типу, працює і їй навіщось треба диплом. По-перше, це дивні роботодавці, яким навіщось треба диплом. Я розумію, що це здебільшого якісь державні компанії, де прописано це в вимогах, ну, значить, дурні вимоги. І взагалі мені здається, що це якийсь такий атавізм з якихось радянських часів, коли люди з досвідом виявлялись без освіти, їм треба було її отримувати навіщось. І, і взагалі, коли я вчився в Могилянці, було два жарта. Хто не знає, в Могилянці немає е, заочної освіти. І там було два жарта. Значить, е, один з них говорив е, почесний ректор В'ячеслав Брюховецький. Е, одна – це те, що заочне навчання – це як нюхати квіточки через протигаз, а інша про те, що горобець – це соловей-заочник. Якщо ви знаєте жарти про заочне навчання, пишіть їх в коментарях. OpenAI формує команду, що займатиметься небезпеками штучного інтелекту, зокрема ядерною загрозою. Мене не перестає дивувати, як мені здається, певна лицемірність компанії OpenAI. Вони лідери цього ринку, і вони голосніше всіх зітхають: Боже, який же небезпечний штучний інтелект. Будь ласка, зарегулюйте нас. Нас треба, треба тримати, треба, щоб... І, і це все смішно. Чому? Тому що вони лідер ринку, і зрозуміло, що у них є ресурси для того, щоб працювати з цими регуляціями.
А в той час, як хтось маленький тільки залучає інвестиції, то для нього оці всі настрої, вони означатимуть, що у нього буде купа додаткових якихось витрат, які їм доведеться нести для того, щоб регулюватись. Можливо, це все робиться з найкращих міркувань, але щось мені здається, що потім на цих зустрічах там з Цукербергом і хто там інші тримачі штучного інтелекту, вони будуть сидіти і такі, ні, мабуть, всім компаніям, які займаються штучним інтелектом, треба мати спеца з ядерних загроз, та, та, щоб він, щоб він апрувив всі pull-реквести і так далі. І вони такі, ну та, та, це додаткові розходи, ну там ладно, це кількасот тисяч доларів на рік. Е, за, зато люди будуть спокійніші, в новинах напишуть, розкажуть про це. Е, таке, мені здається, фігня якась. Nvidia створює чіпи для персональних комп'ютерів на базі технології ARM. Це новина на Reuters, і там зазначаються прописні істини, що Nvidia домінує на ринку обчислювання для штучного інтелекту, що Intel втрачає позиції, і що Nvidia збирається зробити десктопний, ну чи якийсь такий комп'ютерний сі пі ю на базі ARM. І вони перші можуть з'явитися вже в двадцять п'ятому році. Паралельно такі ж чипи робить компанія ей ем ді, і це все може допомогти Вінді краще працювати на таких десктопних системах, тому що от Apple, коли перейшов на ARM, подвоїв свою частку на ринку всього за три роки. Чесно кажучи, дуже хочу, щоб з'явились кльові ARM-проци для Вінди, для десктопної. Мені здається, давно пора і все таке, а то конкуренція, вона така, але, але я дивлюсь на ці цифри, двадцять п'ятий рік, щось, щось ця пі сі-шна екосистема відстає. Чи, чи там насправді все дуже добре? Бо, от, до речі, у мене у знайомого одного днями згорів ей ем ді процесор. Правду в дитинстві казали, що вони гріються дуже. Google домовився про інвестування в Anthropic два мільярди доларів. Це теж велика мовна модель, про неї менше говорять, ніж про OpenAI, але вони активно залучають інвестиції, в них інвестував Amazon, в них зараз інвестував Google два мільярди, і трохи раніше вони цього року інвестували в них п'ятсот мільйонів. Цікаво, що також підписали контракт з Google Cloud на три мільярди доларів протягом декількох років. Грошей дали два з половиною мільярди, а компанія пообіцяла в Google Cloud витратити три мільярди. З іншого боку, ми не знаємо, по яких там цінах вони домовились, тому можливо, що це насправді вигідніше Anthropic, ніж Google. Коротше, Anthropic залучив Сумарно сім мільярдів доларів. Це і зрозуміло, це один з небагатьох сегментів ринку, який росте, і якщо ти там гравець номер якийсь і гроші дають, чому б їх не брати, вони точно в майбутньому знадобляться. А ще з цікавого моменту те, що Anthropic, його конкурентною перевагою є те, що він дуже добре працює з великими обсягами даних. Там оцей ліміт на токени, він набагато крутіший, ніж у джі пі ті чотири і ніж у чата джі пі ті. І там колись, скількись місяців назад, була новина, що вони там засунули текст там на якісь сотні тисяч токенів, типу книжку цілу засунули і попросили знайти в ній е, зайве слово. Ну, тобто вони взяли текст книжки, щось там з класичної літератури, е, класичної американської, тобто десь там початок двадцятого століття, е, і, і змінили там в ній, в цьому обсязі текста два слова і попросили мовну модель знайти цих два слова, і вона схавала без проблем цей величезний об'єм. А це прям проблема для сучасних систем. Коротше, у Anthropic є такі фічі, які прям круті. Популярність генеративного штучного інтелекту застала Apple зненацька. Це інсайди з того, що відбувається всередині Apple. Були новини про те, що вони теж розробляють своїх асистентів. Тут інформація про те, що у них там з приводу цього паніка всередині Apple, тому що вони якось проморгали цей момент. Доволі кумедно, враховуючи, що вони завжди мали голосового асистента і, здавалося б, мали дивитись в цей бік. Але от щось не додивились, і зараз вони активно наздоганяють, мільярд в рік збираються виділяти. І думають, як його впроваджувати. Можливо, буде клауд, можливо, прямо на девайсах. Мені здається, до речі, що Apple викатить точно щось на девайсах. Але побачимо, що ж там нового в наступному дабдабі. Він, це конференція для розробників, і він відбудеться в червні зазвичай. Так, в червні, тобто ще півроку. Е, мені цікаво, що Windows, Microsoft вже показали, як вони вбудовуватимуть в Windows свій штучний інтелект, і це оцей Copilot, який там усюди прошитий. Е, що придумає Apple, які не звикли нібито повторювати за Microsoft. От, а можливо, вони якби не впаде з них шапка, і вони, по прикладу того, як інколи тирять на iOS фічі з Android, подивляться, що Microsoft зробили гарно, і теж зроблять. Google роками таємно планував покласти край пошуковим амбіціям Apple. Чергова серія серіалу, де розбираються, що там антимонопольщики чи Google справедливо володіє такою великою долею на ринку пошуку. І, нагадаю, в минулих серіях було що? Там скаржився Microsoft, що їм не дають можливості зайти на iOS.
Бо там тільки Google. Не дають можливості зайти на iOS, це в сенсі заплатити грошей Apple, щоб стати пошуком по замовчуванню. Apple тоді по скаргам Microsoft заробляє на цьому, типу, краще <laughs> на, на пошуку, як там було, на пошуку Bing Apple заробляє краще, ніж Microsoft, тому що Google їм багато платить. І там спочатку фігурували цифри десять мільярдів доларів, а виявили, що вони отримують вісімнадцять. Так от, в черговій серії, це, це були попередні серії, а от в черговій про те, що у Google це все давно не подобається, і вони системно намагаються з цим щось зробити. Зокрема, вони підігрівають претензії Євросоюзу щодо е, монополізації Apple браузера по дефолту, вони розвивають свій Google Chrome і сприяють тому, що от в Європейському Союзі намагаються Apple позбавити контролю над айфоном. Оці всі вимоги про альтернативні стори, це все Google теж вигідно, щоб вони могли зробити щось своє, і щоб там мати Chrome і якось контролювати ситуацію. У той же час Apple теж тримається в тонусі і завжди весь час покращує свої пошукові технології. Зокрема, там в якийсь момент в Spotlight все сильно стало краще шукати і так далі. І ще цікавий прогноз. Закон ЄС може потроїти число користувачів Chrome на iOS. І перед вашим улюбленим курсом криптовалют хочу нагадати, що на DOU проходить зараз опитування «Рейтинг ай ті-роботодавців дві тисячі двадцять три». Це другий по важливості опитувальник на DOU. Перший – це, звісно ж, зарплатне опитування, а друге – це рейтинг роботодавців. Зайдіть, витратіть десять хвилин, оцініть свою компанію. Якщо у вас позитивне до неї ставлення, то ейч ар і керівництву буде дуже приємно. А якщо є що покращити, то можете це прямо там вказати. Вони всі дуже дивляться за цими результатами, і буде їм такий е, коректний такий пинок. От. Коротше, заповнюйте опитувальник, він важливий для індустрії, для всіх нас. Курс біткоїну становить один мільйон двісті п'ятдесят одну тисячу сімсот сорок три гривні, курс етеру шістдесят п'ять тисяч триста тридцять три гривні. Мене звати Юрко Федоренко, я підготував та провів цей випуск. До зустрічі!